Це руда вечірниця, це наймасовіший вид, який зимує зараз у містах України. Він вже хоче летіти, він вже розігрівся. Зараз він відкриває ротика, він випускає ультразвук, який ми не чуємо, тобто дивиться навколо за допомогою звука.
Звуки, які ми чуємо, це соціальні звуки, вони нам про щось повідомляють. Можливо, вони спілкуються між собою, можливо, вони кажуть, що їм жарко і їм пора вже летіти.
Рукокрилі або кажани – це група ссавців. В Україні їх є 28 видів. Усі вони занесені до Червоної книги та потребують охорони. Колонію, яку знайшли під обшивкою балкона полтавської багатоповерхівки, віддали на зимівлю до Українського центру реабілітації рукокрилих у місто Харків. У фахівців кажани перебували від січня до квітня.
Це той самий трагічний випадок, коли у Полтаві у січні було викинуто на вулицю просто з балкона з 8-го поверху 1500 рукокрилих, рудих вечірниць, саме ось цих. На жаль, 500 з них загинуло на місці. До нас доправили 990 там з хвостиком, це ті, хто були живі, більше 50 було з травмами.
Це люди зробили навмисно. Вони свій злочин хотіли приховати. Вони більшу часть кажанчиків потім склали в мішок, схожий на цукровий, який назовні був як сіточка біленька, а всередині була щільна плівка. Ті, які падали з восьмого поверху, вони просто падали і розбивалися. А ті, які були в мішку зав'язані, то більшість з них була просто подавлена, розчавлена так, що ця купа була просто в крові. Це не жах якийсь, це просто маленькі тваринки беззахисні.
Я була останньою з волонтерів, хто приїхав на місце події на Алмазному. І я забирала останніх кажанів. Руді вечірниці – це мігруючий вид. Влітку мешкають в лісах, але з настанням зими вони мають тенденцію або до міграцій на південь, або до пошуків теплих місць десь поближче. Скоріше за все, ці кажани, вони локальні, вони не мігрують далеко на південь, вони не пролітають тисячі кілометрів. З точки зору харчування, звісно, в дендропарку більше комах, ніж у місті. І тому я вважаю, що це хороше місце, щоб вони могли почати свій політ цього літа.
Закріпляємо кільце, перевіряємо, чи все добре. Зважуємо. 29,7. В нашому центрі кажанів ми зберігаємо в бавовняних мішечках. От у такому вигляді вони знаходяться у нас підвішені десь на гачечках або на таких от мотузочках. В кожному мішечку ми можемо зберігати там від 5 до 15 кажанів. Щодня ми їх годуємо, після годування ми заміняємо мішечок на новий. Українські види харчуються виключно комахами. І в умовах реабілітації ми їх підгодовуємо личинками жука зофобаса. Це личинки африканського жука, який розводять в Україні, і це є дуже популярний корм для екзотичних тварин.
Ми привезли, ну, це більше 700 тварин, це ті, які можуть бути саме сьогодні повернуті у природне середовище. І ще там залишилось Ці дві сотні, які ми ще догодуємо і потім пізніше випустимо. Вони ще не готові летіти. Саме тут, тому що це зелена зона у місті Полтава, тобто це природнє місце для цих тварин. А саме зараз, бо вже тепло, вже початок квітня і вже є комахи, на яких вони полюють. У випадку з кажанами їх потрібно випускати саме після заходу сонця, щоб птахи просто їх не вполювали.
Обережно, повище.
Дайте мені.
Вони злітають з висоти.
Взагалі, у мене такий був до цього, напевно, стереотип щодо кажанів, але почула таку міні-лекцію, дуже зацікавилася і тепер буду дуже багато всього знати. Я думаю, це супер місце обрали і взагалі це класний захід. Він не стільки розважальний, скільки пізнавальний.
Він виривався з руки до працівника, а потім було страшно, тому що він полетів і врізався. Я думала, його там роздавять. Він полетів.
Проводять саме таку і роз'яснювальну акцію, що ми не просто тихенько їх випускаємо, а те, щоб люди краще розуміли, що це, по суті, такі милі тваринки, маленькі, пухнасті, і не варто їх боятися. То ми пару будиночків повісимо в парку, можливо, будемо додавати ще, бо для всього біорізноманіття в Україні, в світі ключова проблема – це зникнення оселищ. У нас особливо в старих деревах, в старих дубах є дупла високі, в яких, я підозрюю, так само можуть жити кажани.
Один з міфів про кажанів, що всі думають, що вони більші. Насправді це один з найбільших видів кажанів України взагалі. Але коли він розкриває крила, він виглядає значно більшим. Тобто це 35 сантиметрів у розмаху крил. Це був просто рекордний сезон у нас зимової реабілітації. Загалом це було 7 тисяч кажанів. Тобто з різних міст. І ми вирішили, що ми будемо їх випускати у тих містах, там, де їх врятували.